Вітаю вас, друзі! Ви не повірите, але незважаючи на те, що ніхто не обстрілював Москву і що Путін міг спокійно провести парад, на Росії несподівано почали криком кричати. Російські ЗМІ повідомляють, що Трамп закликав до безумовного перемир'я і пригрозив новими санкціями. Звісно, ми вже неодноразово чули подібні заяви, погрози від Трампа з Білого дому про те, що він розлючений, розгніваний і що ось-ось буде жорстке рішення, але це все ще жодного разу нічим не закінчувалося. Про те, що важливо, після таких заяв від президента США, після його погроз, пролунали заяви з Європи, насамперед від канцлера Німеччини Мерца, який заявив про можливість домовитись про припинення вогню уже на цих вихідних. Подібна заява пролунала від президента Фінляндії Стубба, який підкреслив, що в ідеалі перемир'я в Україні може бути досягнуто на ці вихідні. І ще 10 травня коаліція країн, які підтримують Україну, проведе відеоконференцію, на якій обговорять санкції проти Росії у випадку, що вона відмовиться від перемир'я на 30 днів. І водночас на тлі таких новин з одного боку російські пропагандисти цитують гучні крики вереск Кремля, наприклад, заяву Медведєва про те, що нацизм знову підняв голову в Європі, або заяву сенатора Пушкова, який повідомив, що європейці не засвоїли урок від протистояння з Росією і прийдеться навчити, прийдеться знову повторити. Також сьогодні кричала і верещала Захарова. Але що важливо, і про що необхідно сказати, що з іншого боку, це які лунають заяви офіційні такі з Кремля від офіційних речників. Наприклад, вчора було декілька гучних заяв від Ушакова, помічника Путіна, який заявив таке, що контакти США та Росії щодо України, щодо завершення війни відбуваються майже кожен день. Також він гучно заявив, що Росія і США рухаються до зустрічі президентів, до зустрічі Трампа з Путіним, і що Вашингтон демонструє конструктивний заряд. Крім того, ще вчора була заява від Ушакова, що від того, чим закінчиться перемир'я, буде багато що залежати щодо України. Ось такі заяви вчора пролунали. Крім того, сьогодні російські пропагандисти акцентують увагу на тому, що російські політологи, вони помітили певний тренд, певну зміну тренду у сьогоднішній промові Путіна. І сьогодні Путін став не лише не сварити Захід, а й підкреслив велику роль зв'язку поколінь. Тобто Путін сьогодні перестав сварити Захід. Що відбувається? Давайте розбиратися. Вчора пізно ввечері, близько до опівночі, ЗМІ повідомили, що президент США Трамп провів розмову з президентом України Зеленським. Також Трамп вчора провів телефонні розмови із канцлером Німеччини Мерцем, провів телефонну розмову з президентом Франції Макроном. І щодо цих розмов, яка є інформація? Зеленський повідомив про гарну розмову і заявив, що Трамп підтвердив, що хоче завершення цієї війни.
Щодо заяв від самого Трампа, то Трамп після розмови з президентом України закликав до безумовно 30-денного перемир'я. Після розмови з Мерцем сьогодні є заява від канцлера Німеччини, який пригрозив Росії санкціями, якщо мирні переговори проваляться. Якщо цього не відбудеться, ми не вагатимемося разом з нашими європейськими партнерами та Сполученими Штатами Америки ще більше посилити санкції. Після телефонної розмови Трампа з Макроном є заява також президента Франції, який заявив, що будуть санкції, пригрозив Росії санкціями, якщо вона відмовиться від перемир'я. Таким чином, ми бачимо, що проведено декілька таких телефонних важливих розмов, проведені перемовини, і бачимо, що Трамп загалом він консолідує свої зусилля з Європою, що вкрай важливо. І це саме відбулося одразу після того, фактично, як Мерц став канцлером Німеччини. Щодо Великобританії, то немає жодних гучних заяв і погроз, а є конкретні дії. Сьогодні російські ЗМІ повідомили, що Лондон ввів санкції проти 101 російського танкера і страхової компанії «Согласія». 101 російський танкер, а сам Лондон, Великобританія – це найбільший в світі такий страховий центр, фінансовий центр, і ці санкції дійсно впливають. Щодо санкцій, очікуємо новин, і особливо завтра, післязавтра, з понеділка ми ще будемо детально говорити, і що взагалі відбудеться. Є ще заява від Венса на тлі заяв погроз від Трампа, його віце-президента, що Росія хоче забагато та не отримає. Росії не віддадуть території, які вона навіть не завоювала. Венс обурюється, як це так, що Путін продовжує постійно повторювати свій ультиматум, який він озвучив ще в червні минулого року. Нічого не змінилося. І зараз ми бачимо, що нервуються в адміністрації президента США. А тим часом на Росії сьогодні пропагандисти гучно повідомляють, що Москва перейшла на пекінський час. Є така фотографія Путіна і Сі Цзіньпіна. Москва намагається в котрий раз ховатися за плечами Китаю. І що цікаво, і що, чесно кажучи, викликало у мене певні такі емоції, це те, що російські пропагандисти, не якась там жовта преса, а таке, наприклад, офіційне видання, ще й профільне, як «Комерсант», пише, що Сі Цзіньпін і Путін – це великі кормчі. Раніше навіть так, з певними жартами, російські пропагандисти говорили, що Путін їх великий кормчий начебто, а тепер уже два великі кормчі – китайський імператор і Путін. Ну, що тут сказати, це такі російські реалії. Щодо самого Сі Цзіньпіна, то сьогодні, наприклад, американське агентство Bloomberg пише, що Сі Цзіньпін уперше закликав Путіна до справедливої мирної угоди щодо України. Але, незважаючи на такі повідомлення, на такий аналіз між строк, я хочу підкреслити, що вчора Сі Цзіньпін погодив з Путіним спільну декларацію, згідно якої Китай підтримує те, що Москва наполягає на усуненні так званих першопричин. А першопричини цієї агресії, зважаючи, починаючи з заяв з 2014 року від Лаврова, від того ж Путіна, від Пєскова, це взагалі існування України і українського народу.
До цього часу Москва не визнає, нещодавно Путін що заявляв, що українці – це нібито частина російського народу. Не визнає Москва, і це так звані першопричини. І Сі Цзіньпін під цим підписався. Але не все так однозначно, тому що цілком можливо йдуть перемовини між Заходом та Китаєм. Адже ми пам'ятаємо, вчора Трамп офіційно заявив, що він буде звертатися до Китайської Народної Республіки щодо того, щоб вона була посередником у цих перемовинах. І сьогодні російські ЗМІ, що підкреслюють, це те, що Сі Цзіньпін привітав Путіна з успішним проведенням параду. З успішним проведенням параду. І це вказує на те, що Сі Цзіньпін якось міг повпливати Китай на Україну, щоб сьогодні не було обстрілів Москви. Цілком можливо, це так. І у вчорашньому випуску я про це говорив детально у попередньому, що цілком можливо на Україну був певний тиск. І зважаючи на таку заяву Сі Цзіньпіна, зважаючи на сьогоднішні заяви від Трампа, від Мерца, від Стубба, від Макрона, цілком можливо, що Україну дійсно попросили як Китай, так і наші західні партнери та союзники. Російські пропагандисти, не дивлячись на такі новини, що вони пишуть? Вони пишуть, що без військової поразки Києва починати перемовини про мир не можна. І це, зокрема, заява від доцента фінансового університету при уряді РФ Мірзояна, тобто тієї людини, яка дотична до російської влади. Сам Пєсков гучно кричить, що без усунення так званих першопричин неможливо врегулювати ситуацію. А Захарова позавчора верещала, що єдиною перепоною для перемир'я є Київ. Тобто вона повністю розкрилася. І як інакше, зважаючи на те, що Москва веде війну проти Києва, Москва воює проти України, проти українського народу. Якщо Київ відмовляється від капітуляції, то для них це перепона. І тому такі заяви від Захарової, вони хоч дійсно і цинічні, але насправді вона так і думає, так вважає. А тим часом ЗМІ повідомляють, що сьогодні до Львова прибули делегації 35 країн та головна дипломатка ЄС. Є заява від прем'єр-міністра України Шмигаля про новий Нюрнберг для Кремля, і що у Гаазі готують спецтрибунал за злочини Росії проти України. І щодо цього є уже реакція від Пєскова. Він сьогодні заявив, що Росія не буде на це реагувати, що вона не буде це ніяк коментувати. Звісно, не буде, а що Москва скаже. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Вчора ввечері новим папою римським обрали американського кардинала Роберта Превоста, який буде відомий як Лев XIV. І вчора я бачив повідомлення від багатьох блогерів, багато хто писав, що начебто він протрампівський, що начебто тепер Трамп буде мати великий вплив на католицьку церкву та інше. Хоча насправді, незважаючи на так звані інсайди від цих блогерів, міжнародні ЗМІ сьогодні пишуть, наприклад, видання Reuters, що сам папа Римський Лев XIV до того, як був обраний понтифіком, він робив несхвальні публікації в соціальних мережах про політику президента США Трампа, а також віце-президента Венса. Він, зокрема, критикував їх міграційну політику.
Щодо України і щодо того, чи зміниться якось політика Ватикана щодо України і українського народу, чи буде підтримка. Сьогодні в наших ЗМІ цитують експертів. Наприклад, є повідомлення від Кирила Говоруна, експерта, який каже так, що багато вказано на те, що новий папа буде більш проукраїнським, ніж його попередник. Хоча це і не значить, що він буде приділяти українському питанню в публічній площині більше уваги. Як мінімум, через свій життєвий та освітній бекграунд, Лев XIV точно не має особливих сентиментів до великої російської так званої культури, до фігури Путіна тощо. Тобто новий папа Римський, Лев XIV, він має зовсім іншу освіту, у нього зовсім інше виховання, у нього зовсім інший освітній бекграунд, тому можливі певні зміни. Але поки про щось говорити конкретно не приходиться. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.